Так, всім доброго дня знову. Ми на зв'язку з вами. Купили ось такі саджанці по промокоду пані Марії. Ось, і робимо розпаковку і зараз будемо садити. В нас ще є місце, в нас тут молоденький садок. Ось. І будемо зараз садити. Води набрали. Дуже гарно все запаковано. Ось. Ще дали таку патику, щоб трималося, щоб не погнулося. Ось і саджанці тут, і лохина в нас є в горщику. Ось я назбирала сосни. Зараз будемо підкопувати, викопувати ямку і сажати. Ось такий їхній логотип. О, дякуємо за покупку. Дали нам ось таку штучку. Тут ми замовляли сливку і абрикос. І насіння ще ми взяли. Різне. Максимчик, а ну, дивись, що там ми позамовляли. Кавуна, огірочки.
Кавуна?
Так, звичайно, все будемо садити. Може, в тебе вон в кульочку є насіння. Ось, дивіться, яка гарна коренева система. Прошу, дуже гарна.
Що садимо?
Отут взагалі бомбезна. Зараз Андрію приділимося. А що я чотири саджанці ж замовляла, так? Чи це дали нам якийсь подарок? Я стільки, певно, не замовляла.
Будемо спочатку велику.
Зараз будемо розбиратися.
Ну, яке?
Ще дівчата прийшли допомагати. Нам ось такий подаруночок. Пише яблунька. Розібралися вже, дали нам тут подаруночок такий. Дивіться, як гарно написали. Подарунок. О, файний сад, все з етикеточками. Дивіться, яка коренева система. Ось така гарненька яблунька. Слива ось є. Дивіться, яка гарна розгалуження.
Вже з сливами готовими росте.
Поливають водичку, Максимчик допомагає. Ось, дивіться, як гарно, ямку викопали. Ось, все, буде. Ліза теж допомагає. Ліза перше дерево садить своє в житті. Максим, рівненько, щоб гарно росло рівненько.